Керівництво облдержадміністрації та представники підприємств з перевезення пасажирів і вантажів на території Луганської області провели нараду з питань взаємодії з підприємством «Укртрансбезпека». Заступник голови ЛОДА Юрій Клименко зауважує, в області дуже багато нелегальних перевізників, особливо на непідконтрольну територію. Є і ті, що мають ліцензії, але знаходяться на окупованій території і там здійснюють перевезення. І це одна з головних проблем в області.
Проблема транспорта очень сильно беспокоит областные власти и представителей органов власти и местного самоуправления на местах, в районах, городах. У нас большое количество проблемных вопросов. Эти проблемные вопросы связаны прежде всего с пассажироперевозками.
Інша ж проблема з вантажоперевізниками.
Есть факты, когда грузоперевозчики перевозят э, в автомобили, которые предназначены для перемещения, например, двадцати тонн, перевозят до ста. И ставят для себя такие рекорды. Потом фотографируют, снимают на телефоны, выкладывают в Фейсбуке. Это как выкладывают как показатель, показатель смелости, показатель я не знаю чего. Но я это как глупостью по-другому назвать не могу. Потому что дорожные покрытия, которые сейчас, они и без того в плохом состоянии. Длительное время Луганская область не получала возможность проводить капитальный ремонт. Мы проводим только ямочный ремонт. И таким образом дороги наши разрушаются, и восстановить потом это дорожное покрытие во много крат дороже.
На нараді обговорювали питання щодо здійснення державного контролю за додержанням вимог законодавства при перевезеннях пасажирів автобусами, таксі, а також вантажних перевезеннях. Питання щодо оформлення державної реєстрації особам, що здійснюють перевезення пасажирів та вантажів, а також говорили про взаємодію облдержадміністрації та Луганського регіонального управління автобусних станцій. Учасники наради прийняли рішення, що двадцять сьомого липня відбудеться новий конкурс з регулярних перевезень пасажирів на приміських та міжміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі території Луганської області. До вже оголошених п'ятдесяти п'яти автобусних маршрутів буде додано ще сім маршрутів Сватівсько-Старобільського напрямку.